Сьогодні у нас неймовірне шоу, неймовірної краси, що б не відбувалося в Україні та світі, але наші жінки самі найгарніші. І сьогодні я беру інтерв'ю, розпочинаю із нашою українською співачкою, яка буде нам сьогодні презентувати свою нову пісню. Доброго дня!
Привіт!
Розкажіть, будь ласка, про себе і трошечки про свою нову пісню. Що ви очікуєте від сьогоднішнього телешоу і що ви подаруєте сьогодні нашим королевам та глядачам?
Всім привіт! Я українська співачка Ладошко. Сьогодні відбудеться презентація моєї нової пісні «Дівчата». І буде дуже-дуже незвичайна презентація, тому що дівчата, учасниці, майбутні королеви, будуть дефілювати у неймовірно красивих білих сукнях. І це має бути дуже-дуже феєрично. А також я є амбасадором Асоціації королев і долучилася до благодійного збору.
Клас, тобто ви займаєтесь благодійністю.
Вже другий сезон поспіль підтримую збір. Мої підписники долучаються, мої друзі, знайомі. Всім дуже-дуже дякую.
Як тобі в цілому атмосфера?
Я в шокі, це нічого не сказати. Я скажу так, що це захід на найвищому рівні, і я сюди дуже хотіла потрапити. Дякую за запрошення.
Що ви очікуєте від сьогоднішньої події?
Я сподіваюся, як завжди, бути приємно здивованою, бо коли роблять захід наші королеви, потім певні приємні почуття дуже довгий час нас не залишають. І то я знаю, що буде щось, що мене здивує, я просто готуюсь до цих приємних моментів.
Я знайома з Іриною і взагалі з цим місцем з 18-го року, коли ми з Іриною вперше отримали тут свої корони.
Угу.
І вже дуже багато років ми разом, кожен в своїй галузі працюємо. Але те, що сьогодні має відбутися, це просто мурахи по шкірі, тому що я не знаю, що тут відбудеться, але я знаю, що ті тренери, які працювали з дівчатами, я знаю, що те, що має тут відбутися, це точно буде вперше в Україні, і це точно буде щось вау.
Чого ви очікуєте від сьогоднішньої події?
Ну, по-перше, я вітаю з цією подією, що вона зараз розпочнеться. По-друге, я можу сказати, що я режисер-постановник дефіле, тому я багато чого знаю. І сподіваюся, що ті дівчата, які дійсно були дуже щирі, які дуже відповідально віднеслись до цієї боротьби, вони стануть переможцями.
Якби тобі запропонували на сьогоднішній день стати учасницею от схожого проекту або цього проекту, яка була б твоя відповідь?
Я гадаю, що я б згодилась, так, тому що це мрія кожної гарної жінки потрапити на конкурс краси саме такого рівня.
Клас. І, ну, знаєш, одне діло потрапити, а інше діло перемогти. Якби ти була учасницею даного конкурсу, Ти б хотіла перемогти? Чи просто для тебе головне участь, а не перемога?
Ну, з моїми амбіціями, а вже ж я хотіла б перемогти.
Я знаю цю малишку.
Мені дуже цікаво спостерігати, там, наблюдати за цим, але я не люблю в такому участвувати.
А, тобто ви б сказали скоріше ні.
Ні, я б сказала ні, так. Але мені дуже подобається дивитися, так? А ну, брати участь ні.
Добре, а якби вам запропонували стати членом журі?
Членом журі, ну, теж це така відповідальність, я буду всіх жаліти, мені буде здаватися, що всі гарні, мені буде важко це, теж не люблю таке.
Добре, скажіть, будь ласка, можливо, ви прийшли сьогодні вболівати за якусь із наших учасниць, чи ви просто прийшли подивитися на саме шоу?
Просто подивитися і вболівати за кожну, бо це, кстати, не дуже легко.
Скільки коштує ваш костюм, в якому ви сьогодні прийшли?
Да, класне питання, класне питання. Я навіть не пам'ятаю, це подарунок.
А ви вперше взагалі на такому конкурсі краси чи ні?
Ні, ми співпрацюємо з Асоціацією королев, з Іриною Оськіною і Оленою Бринзою. Вже, мабуть, це там восьма, дев'ята чи 10-та подія. Ми знімаємо їм події, кліпи, бекстейджі.
Щаслива сьогодні бути на цьому прекрасному заході на битві королев. І головне, що в нас є певне завдання зібрати кошти для 68-ї окремої єгерської бригади. Я сподіваюся, що все в нас вийде завдяки от таким красуням, як ми з вами.
І я знаю, що ви дизайнер саме цього виробу.
Так, це все ручна робота, це все я зробила сама. Вони всі кепочки мої ексклюзивні в одному екземплярі. І я дійсно перший в Україні дизайнер саме бейсболок ручної роботи.
Якщо хтось хоче придбати таку ж красу, де можна це зробити?
Мілки для українки, підписуйтесь на <laughs> мій інстаграм.
Я знаю, що ви ведуча цього реаліті-шоу, тому що сьогодні, окрім того, що конкурс краси благодійний, правильно, у нас до сьогоднішнього дня була битва цих всіх королев, які будуть у нас сьогодні представляти Україну на сцені. Скажіть, як бути ведучою?
Це вже не перший для мене такий момент, коли я ведуча телевізійної програми. Але, ви знаєте, реаліті-шоу я веду в перший раз. І для мене це абсолютно щось новітнє. По-перше, Будемо казати відверто, Асоціація королев стали абсолютними монополістами в тому плані, що це перше реаліті-шоу про конкурси краси, про все те, що насправді відбувається за кулісами. Для мене, як для людини, яка вже представляла Україну багато де на конкурсах, це дуже важливо, що врешті-решт хтось таки показав, що там відбувається.
Представтесь, будь ласка, красуне.
Мене звуть Ірина Оськіна, і я голова Асоціації королев України та співзасновник конкурсу благодійного проєкту Charity Queen of Ukraine та Битва королев.
Ірино, скажіть, будь ласка, ви знаєте, ви зараз підійшли, у мене мурашки по тілу. Скажіть, будь ласка, наскільки складно вам на часі, да, зараз, наразі в Україні організовувати такі благодійні конкурси краси?
Ви знаєте, я не буду казати, що це складно, тому що дуже багато людей повернулось зараз. Ми всі кажемо, що є однодумці, а я можу так сказати, в нас є багато наших друзів, і вони приєднуються до кожного нашого проєкту. Я сама нічого не змогла зробити, але мене багато хто підтримує і вірить в наш проєкт. Тому так, це було непросто, але я сподіваюся, що ми це зробили.
Супер. Ірино, ви сьогодні виглядаєте просто неймовірно. І скажіть, будь ласка, хто є дизайнером вашої сукні?
Це не секрет. Це наша учасниця Асоціації королев України, Queen's Designer. Вона на постійній основі не то, що підтримує наш проект, вона постійно з нами. Це Інна Леон і її бренд Baby Doll Dress. Подивіться, яка сукня. До речі, відкрию вам такий секрет. Сукня приїхала сьогодні вранці, о 9 ранці. Нічого не було цього. Одна примірка.
Як організовувати такі класні, такого рівня заходи зараз, під час війни в Україні?
Ну, я взагалі скажу, що це дуже важко, незважаючи навіть до війни, під час війни, але, звичайно, що під час війни це не то, що це в 3 рази складніше. Я дуже сподіваюся, що наш захід сьогодні пройде, як то кажуть, мирної тихої ночі, да? Тобто, що наш захід був без повітряних тривог. Ви знаєте, водночас це тяжко, але також це і задоволення, тому що коли ти бачиш, як судьби, долі дівчат змінюються на краще, це найкраще, напевно, що може бути в роботі, да, коли ти знаєш, що ти причепний до чогось дуже доброго, коли дівчата змінюють своє ставлення до себе, змінюють свою самооцінку і таким чином змінюється їх життя.
Чи планується наступний захід?
Я сподіваюся, що нам дозволить ситуація в країні проводити ще і ще більше таких заходів, які надихають людей, які дарують гарні емоції, особливо в цей час. Тому, думаю, так.
І останнє запитання. Скажи мені, будь ласка, сьогодні буде аукціон, благодійний аукціон.
Так.
Скільки лотів,
5. Сьогодні буде 5 лотів.
крім цієї організації, окрім Queen of Ukraine, Асоціації королев України, є магазин, неймовірний магазин. Можеш декілька слів, будь ласка, до речі, про нього сказати?
Так, це магазин Queen Shop, це все для королев, це все ручної роботи, це все, що сяє. Я дуже полюбляю каміння, тому все, що я бачу, я прикрашаю камінням. Тому, дівчата, хто полюбляє сяяти як зірка, тоді вам в Queen Shop.
Тарас, що ви сьогодні у нас будете в якості журі.
Так.
Скажіть, будь ласка, чи була у вас уже така роль на конкурсах краси? Чи були ви вже в якості журі на конкурсах краси?
Був і не один раз.
Якщо у нас взагалі сьогодні трагічні такі всі відбуваються речі, то я думаю, що треба, щоб взагалі суспільство підтримувало і жінок в тому числі, тому що багато хто зараз в депресії, і треба показати, що наша країна, вона має майбутнє, що жінки в нас найкрасивіші, і що треба звернути увагу всього світу на те, що ми претендуємо на те, щоб бути у майбутньому одною з передових держав, передових країн, і не тільки у військовому плані.
Це правда. Як кажуть, краса врятує світ, вірно?
Обов'язково, тільки так.
Дівчата збирають грошики для наших військових, для допомоги. І це потрібно, потрібно, яка краса допомагає.
Краса врятує.
Врятує хлопців на війні.
На часі, от зразу на часі. Чому на часі? Тому що, ну, по-перше, хлопці там задля того, щоб ми тут, щоб ми були тут. І для того, щоб ми кожен день святкували життя. І я за це їм дуже вдячна кожен день. От прям кожен день я встаю, дякую, донатю і говорю про те, що дякую, що я можу випити там каву свою смачнену, поїхати на роботу, але я знаю, що це таке. Я знаю, як їм допомагати. І на своєму фронті я кулінарний експерт, я роблю дуже багато заходів, волонтерських заходів, там, де ми збираємо кошти для Ірини Оськіної, чоловіка в тому числі. І ми разом працюємо на цьому фронті для того, щоб ми могли тут зустрічатися, щоб ми могли робити такі заходи, для того, щоб жінки, чоловіки, які тут також могли відчути, що нам потрібен мир, нам потрібні свята, і ми маємо це робити. Задля того, заради перемоги, нашої перемоги.
А коли жить? Що, давайте відложимо все і ставимо все на паузу. То тоді можна просто ставити хрест на все. Треба розвивати абсолютно всі сфери. Красу. Жінка без краси, ну що це? Ми маємо, чоловіки мають для того, щоб щось робили, чоловіки мають надихатися, надихатися.
А наші жінки які? А наші жінки які?
Боже, я вже надихаюся. А який у вас п'ятий десь? В руку влазить, головне.
По яким критеріям ви сьогодні будете оцінювати наших королев?
По харизмі.
Більш впевнені, гарно дивляться в зал, гарно і більш впевнено, навіть якщо є теж якісь інтерв'ю, то вони якось не тільки красою мовчазною себе позиціонують, а ще й і хочеться, щоб був інтелект. І щоб інтелект був впевнений.
Знаєте, це як інтелект в очах і харизма, правильно?
Та звісно.
Перше, дивіться, взагалі зовнішність грає роль. Ну, це якби конкурс краси, якби тут воно логічно.
Ну,
Друге, також важливо, як дівчина чи жінка несе себе от в аудиторії.
харизма.
Харизма. О, ви дивіться, ви доповнюєте мої відповіді. І третє, все-таки, знаєте, важливо, інтелект також грає важливу роль. Тобто, як... Може, а мужчина нам заважає. <laughs> Важливо, інтелект мається на увазі, як вони себе представляють. Ну, типу, запас, словниковий запас.
Угу. Скажіть, будь ласка,
Але ще важливо місія, бо просто конкурс краси, він просто марний. А коли якась є важлива місія, там, для чого ця краса? Для того, щоб звернути увагу на щось, оце.
чи є у вас фаворитка сьогоднішнього конкурсу краси?
Я зараз скажу, що ні, але, звичайно, вона є. Вона не одна, їх декілька. Бо я вам чесно скажу, спочатку ми з моїм партнером придивлялись до декілька учасників і думали, що вони вже йдуть там не те, що на переможниць, а вони варті того. Але дівчата таке робили на проєкті. В нас буде 10 серій «Битва королев», і ви це побачите. Тому ми побачимо, де моя фаворитка.
Мене звуть Катерина Саліковська, і я переможниця першого конкурсу.
Клас. Скажіть, будь ласка, чому ви сьогодні в такій гарній короні і мені тут підказували, що ви будете сьогодні в журі, правильно?
Так.
Скажіть, будь ласка, у вас є вже на сьогоднішньому конкурсі краси «Бій королев» своя фаворитка?
Так.
А ви мені її назвете?
Це таємниця.
Чесно скажу, я не можу мати фаворитку взагалі по своєму статусу, тому що я член журі. І, звісно, я хочу бути об'єктивним, але зважаючи на всі попередні конкурси, звісно, ну, є дівчата, які там можуть там на мене там вплинути. І, звісно, там, коли ти вже ставиш якісь бали, то ти вже обираєш фавориток.
Є дівчата, які мені подобаються своїм інтелектом і своїм відношенням, працьовитостю, відповідальністю до цього проекту.
Усі дівчата неймовірні, а я не можу казати мою фаворитку, тому що фаворитка,
Ні, її, ви можете не називати ім'я, просто скажіть, чи вона у вас є.
of course, I am. <laughs>
А кохання, серце Вольнової, мені от цікаво. Тут уже у нас іде не по сценарію, але мені дуже цікаво. Серце ваше вільне?
Я можу описати цю дівчину.
А, дівчину?
Да.
Тобто про серце ми поки промовчимо, да? Окей.
Ну, претендентка же. <laughs>
Да, окей, давайте опишіть нам, будь ласка, свою фаворитку.
Моя фаворитка – це приваблива дівчина з великим серцем, без образ і претензій до Всесвіту.
Це я.
За ці дні були вже і скандали, і інтриги, і сімейні драми, і плітки, і сльози, і радощі. І весь час я була, знаєте, поряд з ними, як, можна сказати, така мамочка, да? Мамочка, яка <laughs> весь час когось намагалася заспокоїти або якось приголубити. Тому для мене вони всі зараз дуже тендітні, мої дівчатка. І я всередині серця свого дуже сильно вболіваю за кожну.
А, тобто фаворитки у вас на сьогоднішній день немає?
Фаворитки нема, болію за кожну абсолютно. Всім бажаю удачі. Я знаю, як ви, дівчата, там хвилюєтеся, я повністю з вами.
Так, звичайно, але в мене їх декілька. Для мене, ви знаєте, це як діти в дитсадочки, як випускний вечір. Я кожну з них обожнюю, кожну полюбляю, кожна з них унікальна, особлива. В кожного є свої якісь, знаєте, особливості характеру, там, зовнішність, все. Є, звичайно, ті, кого я більш всього виділяю, але взагалі я всіх дівчат просто обожнюю, я вже сумую за ними.
По-перше, дивіться, я такий журі, що я не готуюсь. Мені важливо зразу. От якщо я вже подивлюсь, вже, знаєте, вже собі там представив, кого ти поставиш на перше місце. А мені головне, що вони вразили сьогодні. От як хто вразить, значить так фартоне тому тій красуні, яка сьогодні мене вразить. Все.
Клас. Тобто це все буде такий експромт. І ми не знаємо, за кого сьогодні проголосує і поставить десятки Тарас, правильно?
Звичайно. Ну правильно, це так як Олімпійські ігри. От дивіться, можеш там в Україні бути на першому місці, а на світовій арені, на жаль. Тому і так сьогодні. От сьогодні як покажуть себе, так і буде.
У вас настрій сьогодні добрий?
Ну подивіться на мене. У мене завжди такий настрій, насправді.
Клас!
А ще ви, от поряд з такими дівчатами, знаєте, настрій піднімається на 12.
Що ви хочете побажати дівчатам нашим?
Я хочу побажати впевненості в собі, обов'язково мріяти, щоб їх мрії обов'язково здійснювались в нашій яскравій квітучій Україні.